Коротше, трошки в сторону відійшли. Тут такий пляж, коротше, база якась недостроєна. Там от функціонує. Там італійців куча, я там ходив, слухав щось по-італійськи, по-італійськи. Sì, grazie і так далі. Тут типа не застроєний. І пляжі отакі всюди, охренєнні зато. Пісочок, блін, заходиш в воду, піщаний вхід. Просто обалдеть, я тобі говорю. Можеш... А у нас там корали при вході. Зато у нас зато риб до хрена. От кажуть, для тих, хто любить риби, це туди. А хто хоче от пляж, пісочок, це сюди. Ну тут, звісно, ціна, напевно, інакша. Італійці, думаю, у нас італійців немає, у нас в основному українці. Весь літак зі Львова прилетів, блін, майже. Тупо зі Львова, блядь, цілий автобус загрузили, приїхали. Ось, йдеш по от обідаєш, і по-українськи всі шпрехають просто капець. Аж дивно. Ну, а там німецький прапор, бачу, якийсь висить. Ну, от, а за тим, от за цим пляжем, е, ну, та, цим пляжем, слідуючий там за поворотом наш пляж. Зараз подивимося.